Мої вітання. Ви дивитесь 10 хвилин. З вами Еліна Чистосердова. Двоє криворізьких спортсменів представлятимуть Україну на 33-х літніх Олімпійських іграх. Найпрестижніші спортивні змагання пройдуть цього року в Парижі. Серед учасників наш земляк Денис Кушніров, який на чемпіонаті світу зі стрільби здобув олімпійську ліцензію. І сьогодні він у нашій студії. Вітаю вас!
Доброго дня.
Спочатку розкажіть, що це саме за вид такої стрільби?
Кульова стрільба, особисто мої дисципліни 25 і 10 метрів. 25 метрів – це малокаліберний пістолет, а 10 метрів – це пневматична зброя.
Куди стріляєте? Яка ціль?
Особисто по мішенях, по електронних на 25 метрів їх 5 штук за час. За 8 секунд треба по 5 стріляти, за 6 і за 4. А на 10 метрів дається час, година 15 на 60 пострілів.
Трошки розкажіть про себе, як стали цим займатися?
Дуже давно, з 2004 року я почав займатися. Ходив я на багато таких кружків, і на бокс ходив, і на плавання, але нічого мені не заходило. Але у моїх батьків з'явився знайомий тренер мій, перший Чапала Геннадій Миколайович, і мене батьки привели у стрільбу, і дуже швидко почало в мене виходити гарно стріляти, скажімо так. І я почав їздити на змагання, мені це сподобалось, і так воно крок за кроком пішло далі.
А де займалися? Хто був вашим наставником, можливо, мотиватором?
Ну, це мій тренер перший, Чапала Геннадій Миколайович. Він був моїм наставником, той, хто мене всьому навчив.
Згадайте свій перший спортивний успіх. Як це було?
Це був чемпіонат Дніпропетровської області відкритий. Мої самі не перші змагання юнацькі. І там мені вдалося посісти третє місце. Оце для мене був, ну, самий перший, самий такий досвід. І, мабуть, після цього все і пішло.
Ви вже були на Олімпійських іграх у 2012 році, як я розумію. Розкажіть про свої враження, як все пройшло?
Так, в мене вже є опит, скажімо так. В двох олімпіадах була юнацька в 2010 році і в 2012-му доросла у Лондоні. Неймовірні враження від змагань, адже олімпіада – це зовсім інше, ніж змагання навіть чемпіонату світу, чемпіонату Європи, Кубків світу. Зовсім інакше все. Всі спортсмени живуть в одному місці, всі один одного бачать, всі з один одним спілкуються з дуже багатьох видів спорту.
В общем, дуже, дуже суперські ці змагання.
Атмосфера плюс сама, я знаю, там якесь відкриття таке цікаве, початок Олімпіади.
Так. Так, ну і відкриття, і закриття змагань кожна країна проводить дуже суперські, дуже гарно, і це запам'ятовується назавжди.
Ці роки вони були доволі такі важкі, коронавірус, війна. Як вдавалося тренуватися? Якось це повпливало на ваш процес тренувань?
Так, стало важче, набагато важче, і так, починаючи з корони, тому що були обмеження, але ми якось домовлялися, що основні спортсмени будуть тренуватися і готуватися до змагань, адже коронавірус коронавірусом, а змагання продовжуються. І ми їздили, і виступали. Зараз також, зараз ще важче, адже війна в країні, і важко виступати на міжнародних змаганнях, коли перед стартом ти бачиш, що тривога, летять ракети, а треба виходити і виступати. І дуже важко в голові це посунути, щоб сконцентруватися повністю на праці.
Як реагували, можливо, учасники інших країн, ваші суперники? Вони знали, що ви з України, що відбувається?
Так, з самого початку дуже багато друзів з дуже багатьох країн, з усієї Європи підтримують, постійно запитують, як справи, можливо, щось потрібно, можливо, якась допомога. Навіть пропонували, щоб, ну, особисто мені, щоб я їхав тренуватися в Німеччину, в Польщу, в Італію, друзі, товариші, тобто за клуби їх, ну, не за клуби, а в клубах їх виступати, тренуватися разом з ними, щоб було воно трішечки спокійніше. Але, ну, я вдома, тут сім'я, тут друзі, я так не можу поступити.
Як ви зараз готуєтесь до змагань?
Зараз, можна так сказати, саме основний момент підготовки буде. Кожного місяця будуть дуже серйозні змагання, Кубки світу, чемпіонати Європи. Дуже мало часу, і мені потрібно буде, ну, як технічно, так і фізично, вибирати час, як, коли і готуватися.
Скільки раз на тиждень, на день?
6 разів на тиждень тренування. Коли я на зборах зі збірною командою, то в мене там тренування, 3 дні тренування, день вихідний, 3 дні тренування, день вихідний, ось так.
Як ви думаєте, кожен може займатися таким видом спорту?
Ну, я не тренер, тому я не можу сказати. Я не знаю, як можна вибрати серед дітей тих, чи тих, яких буде получати, ну, вийде гарно виступати. Дуже багато факторів.
Яких, наприклад?
Психологія – саме основний фактор. Психологія, сила.
А як здобути олімпійську ліцензію? Наскільки це складно, які критерії, від чого це залежить?
Олімпійські ліцензії починають розігруватися за 2 роки до Олімпійських ігор на першому чемпіонаті світу. І там їх, мабуть, 3 чи 4. Тобто 4 перші людини, вони отримують ліцензії. Далі ліцензії розігруються на всіх офіційних стартах. Це чемпіонати Європи, ще чемпіонат світу один, рейтинг і ще одні кваліфікаційні змагання. Тобто далі йде ось так, беремо, вже пройшло там рік, дуже багато людей, яких там вже є ліцензії, розіграли там, наприклад, там 10 ліцензій. І відбувається чемпіонат світу, от як зараз, де я взяв. Розігрувалось 3 ліцензії, і у фіналі нас було 6. У 4 людей були ліцензії, а у двох у мене ще, не пам'ятаю, звідки хлопця, також не було. Тобто ми автоматично отримуємо. У хлопця, який був зайняв сьоме місце, але не був в фіналі, у нього також була ліцензія, він не отримав, а людина, яка восьма була, також отримала ліцензію. І так далі, так отримують ці люди. Будуть ще змагання, от чемпіонат Європи в наступному місяці, в січні. То там будуть також розігруватися ліцензії, і ті люди, які попереду, які мають, їм не буду давати, а буду давати ліцензії тим, в кого їх немає.
Є таке гасло в Олімпійських іграх: головне не перемога, а участь. Яке ваше ставлення до цієї фрази? Якщо спортсмен він бере участь в Олімпійських іграх, але не перемагає, це щось дає йому далі по кар'єрі чи все ж таки ні?
Скажу вам так, що поїхати на Олімпійські ігри – це вже дуже сильне і надто високе досягнення. Тобто це дуже складно, багато спортсменів до цього йдуть все життя. Тому поїхати – це вже супер, а виграти, ну, там тут вже як складеться. Головне про це не думати. Головне виступати, робити своє діло, а там вже як зірки складуться, як буде результат.
А як ви думаєте, в чому секрет спортивного успіху?
В праці, в бажанні, щоб це було улюбленою справою, і воно дасть результат.
Чи розраховуєте ви на перемогу?
Як я вже казав, особисто я про це навіть не думаю. Ну, тому що це буде трішечки мене відволікати від того, що я потрібен робити. Саме найголовне на кожному старті – це Олімпійські ігри, чемпіонат Європи, чемпіонат України, чемпіонат області. Головний суперник – це я сам. І якщо я повністю зможу себе побороти, перебороти, мабуть, зможу виграти. А якщо ні, якщо буду думати за перемоги, за медалі, ще за щось, то тоді нічого не вийде.
На суперників своїх якось звертаєте увагу, чи взагалі ви так лише в собі, я змагаюся там лише з собою?
Ну, особисто я так, лише в собі. Я дивлюсь на їх результати, радію за них, адже я як спортсмен, вони також, ну, мені приємно, те, що люди, деякі попадають, да, не деякі, дуже багато попадають результати вище, ніж я, і мені є до чого рости.
Цікава така філософія. Хтось навпаки там не любить, коли суперник вище якесь місце займає або більше балів набирає.
Ну, він молодець в цей момент, він краще виступив, ніж я, він справився з собою краще, ніж я. Це особисто мої помилки.
Добре, дякую. Наш ефір добігає кінця. Бережіть себе, своїх близьких. Ще побачимось!